Я вам зараз покажу вибір страв у цьому буфеті, ви офігієте. Погнали. Так, значить, це у нас салати, ковбаси. Поїхали далі. Морепродукти, креветки, цей. Оп, оп. Це я попробував кальмар перший раз в житті. Креветки, мідії, суші. Чекай, перелітаємо. Суші, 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 суші. Суші, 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 суші. Там що? Ага, трав'яне щось. Коротше, салати. Тут теж є приколи. Значить, тут в нас ці гарніри різні, карбонара, той, той, теж всякі приколи, морепродукти. Тут у нас теж якісь два іспанця. Коротше, теж м'ясне. І це я вже змучився. Ну і звісно, і десерти є. Є торти, пляцки, фрукти, овочі. О, чекай, де моя тарілка? О, і це я собі тарілку. Яка моя? Це моя. Тож тут дофіга всього, реально круто.
Диви, які раки.